Всіх вітаю! Я Валентина і це канал Творимо красу. Сьогодні знімаю вступну частиночку до відео. Це відео присвячене спільному проєкту «Іграшковий бум». Його організувала Оксана Недошитко. І в цьому спільнику ми в'яжемо іграшки. Я долучилася вже вдруге до цього спільника. І паралельно я беру участь у марафоні, який називається саме той український марафон, в якому ми також в'яжемо іграшки. Думала робити просто окреме відео, коли вже зв'яжу всі іграшки, але так як співпало в нас із іграшковим бумом Оксани Недошитко, то чому ж цим не скористатися, так і не показати вам, що я в'яжу в цьому бумі. <clears throat> На даний момент, сьогодні у нас ось п'ятнадцяте квітня, вже в марафоні повинно було бути зв'язано три іграшки. Сьогодні починаємо наступну. Але так сталося, що я зв'язала, ну, ще не зв'язала, <laughs> я почала три іграшки, не три, дві. Третю я навіть не починала, тому що якраз так співпало, що <clears throat> не мала я можливості, не було в мене часу. Тому за третю іграшку я навіть не бралася. І ось зараз знімаю цей вступний шматочок і біжу в'язати чудову овечку, яку нам запропонувала зв'язати за її майстер-класом Таня Янчу. Я вже не вперше в'яжу за її майстер-класами, дуже мені подобаються іграшки, які виходять. Але спочатку покажу, що я вже в'язала. Так, сама перша іграшка, яку нам запропонували у цьому марафоні, це був ось такий зайчик. Зайчик, не пам'ятаю, здається, Максим Мартиненко, наскільки моя пам'ять дозволяє відтворити ім'я і прізвище людини, та, яка створила цей майстер-клас. Сподіваюся, що я не помилилася. Якщо помилилася, значить напишу на е, екрані, да? Буде написано е, автора. Так, зайчика я майже дов'язала. Єдине, чого я не встигла зробити, в нього ще буде кошик з квітами. Там така кропітка робота, і в мене на неї не вистачило часу. Хоча цей зайчик сам по собі також не дуже простий у виконанні. Як ви бачите, тут є зміна кольору ниточки, тобто кожного разу її треба відрізати, прив'язати. Да? І це бачите і на ручках, і на голівці, і на вушках, і на ніжках, і скрізь-скрізь. І ще ось ці плямочки, тобто це Ну, не скільки багато в'язання, да, як багато зв'язування цих всіх кінчиків, воно займає, звісно, час. Так, також тут у нас рухається голова, тобто тут треба було використати шплінти, але оскільки ця іграшка була найперша, і про цей марафон я дізналася за день чи за два до початку, я не встигла їх купити, тому я використала тут гудзики. Тобто вони в мене, не знаю, як це правильно назвати, да? Гудзикове з'єднання, <laughs> але воно нічим не гірше за шплінти. Ну, шплінти, звісно, надійніше, я так думаю, да, але гудзики також гарно працюють в цьому плані. Чесно кажучи, мені дуже сподобався цей майстер-клас. Я, мабуть, ніколи не в'язала за майстер-класами, які створили саме чоловіки. І, знаєте, вони трішечки відрізняються від тих, які пишуть жінки. Ну, справді, відчувається, да, що <laughs> ця робота не жіноча була. Ем, дуже сподобалося тим, що все прораховано до дрібничок. Автор на початку зазначає, да, що якщо ви будете в'язати, не відходячи від схеми, то у вас все вийде. Тобто чітко притримуйтеся схеми. І ось це дійсно так. Тобто ніде не треба робити якихось додаткових стовпчиків, маю на увазі стовпчиків заміщення. Ніде не треба щось там додумувати чи думати, що щось може не так піти, да? Ну, не знаю, як це сказати правильно, тобто повністю покладаєшся на те, що пише автор. От повністю, і ти не переживаєш за якісь такі дрібнички, да, коли треба десь щось, можливо, буде своє додумувати, додавати. Тобто в цьому сенсі мені все дуже-дуже сподобалося. І коли ти в'яжеш в такому режимі, <clears throat> не знаю, дійсно відчуваєш задоволення, да, від процесу, від того, що в тебе виходить. Ну, дійсно, я <laughs> кайфувала, коли в'язала цього зайчика, тому що ти в'яжеш і в тебе абсолютно все виходить. Незважаючи на ось ці всі великі такі, як це сказати, да, не великі, а велику кількість роботи, яка йде на зв'язування ниточок, це, ну, це довго, звісно, да? Але незважаючи ні на що, робота дуже приємна. І коли ти в'яжеш і бачиш, що твій результат, да, тебе задовольняє, то, ну, що тобі ще треба? <laughs> То все чудово. Тобто ти не переживаєш там за ручки, які не туди, може, прив'яжуться, да, там, чи ще що-небудь. Все-все-все розраховано, прораховано. Але цей зайчик буде не зайчик без кошика з квітами. Тому кошик буде обов'язково. Я дуже сподіваюся, що в цьому іграшковому бумі я його дов'яжу, той кошик. Там багато роботи такої дрібнесенької, в мене не було на це часу, да, тому буду дов'язувати це в спільнику і сподіваюся, що до кінця тижня я вже покажу готового зайчика з кошечком. Так, це була перша іграшка. До речі, майстер-клас уже готовий повністю і його можна придбати. Кому цікаво, я покликання залишу, або просто шукайте в Інстаграм той самий український марафон. Так, і ще одна в мене незавершена робота. Це буде ось таке оленятко. В мене, ну, вже, мабуть, дві третіх роботи зроблено, якщо навіть не більше. Тобто в мене є ніжки, в мене є хвостик, це майже все тіло, да, залишилося зв'язати шию, голову і все, і буде готова робота. Ем, оздоблено все вишивкою. Ну, в моєму варіанті я не скажу, що це така надто шикарна <laughs> вишивка. Мені дуже хотілося встигнути доробити його, поки були дні якраз від, відділені, да, чи, <laughs> для в'язання цієї іграшки, але я не встигла і тож буду дов'язувати її в марафоні. Також в'яжеться все дуже легко, просто зрозуміло, нема ніяких таких складних моментів. Це, мабуть, я зв'язала те, що я за день встигла, да, потім, потім в мене не було вже часу в'язати. Тож буду в цьому спільнику з Оксаною, з дівчатами. До речі, нас там зібралося немало. Списочок на всіх учасників я залишу або в інфобоксі, або під цим відео. Так, тобто дов'яжу ось це. Але це все буде після того, коли я сьогодні зв'яжу перший етап, який нам пропонує Таня Янчу. Дуже мені сподобалася її овечка. Така гарненька рожевенька, щоправда, пряжа в мене не зовсім відповідає тій, яку е, пропонує Таня. Але купувала я її в нашому магазинчику, який у нас є в місті, і е, кольорів, які б між собою так гармонійно співпрацювали, в ньому не було. Я хотіла трішечки щось світліше, але ну, ось такі кольори я вибрала. У мене два моточки ось таких, тому що Таня пише, що одного може не вистачити, да, відповідно до того, як ви в'яжете, я краще візьму два, щоб потім бути певною, да, що мені вистачить. Так, ну ось такі в мене зараз моментики, і на цьому тижні у нас виходить дві іграшки і початок третьої. Тож я буду дуже сподіватися, що я встигну вам показати щось цікавеньке на кінець цього спільника.
Тож, чекайте, а я пішла в'язати. До зустрічі! Ще раз всім привіт! У мене сьогодні вже четвер. Вчора не підключалася, щось у мене вчора не було ні сили, ні духу. <laughs> Хоча вчора в мене було завершення однієї іграшки, але вирішила відзняти сьогодні, і сьогодні вже починаю я наступну іграшку. Так як я думала, зв'яжу ще дві, то в мене поки що нічого не вийшло, хоча одну іграшку я майже, майже завершила, там зовсім трішечки залишилося, але вже тоді покажу вам, коли вона буде готова. Так, але в мене є готова робота, це ось така овечка Розі, дуже гарнесенька, дуже вона мені сподобалася ще на фото. Така цікава робота, але робота досить таки об'ємна. <clears throat> Я вам показувала чи не показувала, вже не пам'ятаю, тому що кожен етап треба зробити фото і е, показати у сторіс е, результат роботи своєї, так, щоб отримати наступний етап. Тому вже не пам'ятаю, чи це я фото робила, чи це відео робила. Якісь такі дні насичені на події, тому не пам'ятаю, що <laughs> коли показувала, кому і розказувала. Так ось, досить довго в'язалася ось ця шубка, тому що кожен ряд обв'язується, да? Ну, ви бачите, яка вона така щільна-щільна в'язочка, ось ця, як справжня оце хутро, да, у овечки. <clears throat> На голов... на голівці ось ця вовна, так звана, да, вона в'яжеться так само, але тут в'яжеться круговими рядами, да, тут по спіралі, тому вона трішечки не так виглядає. Так, ну, пришивання для мене це взагалі якийсь е, жах, особливо коли в'яжеш туго, а в'яжу я туго, да? <clears throat> Так, ще й досі ніяк не вихворююся своїм горлом. Бачите, в'яжу я туго-туго, і тому виходить, що пришивати мені це все потім дуже складно. Ось ця шапочка із вовною, вона пришивалася, і вушка пришивалася, і квіточка пришивалася. Ой, це, звичайно, для мене було не дуже легко і просто, ну, але я з цим справилася. Ручки я ще й досі тримаю на булавочках, тому що вони трішечки піднімаються, я не хочу, <clears throat> щоб вони піднімалися. Так, ну, робила все абсолютно за ем ка, все як пишуть, навіть шарфик оцей зв'язала, тому що тут ось квіточка з листочками, і мені здається, що без а, цього шарфика не так цікаво.
Переживала я, що моя <clears throat> овечка, ну не то, що переживала, да, підібрала я такі темнуваті кольори, але ось передивлялась, дівчата вже виставили фото готових робіт, то в когось є точно такого кольору овечка, <laughs> як і в мене. Ось такі справи. Ну, хоча та, яку пропонує зв'язати, ну, колір я маю на увазі, <clears throat> яку пропонує зв'язати автор Таня Янчу, да, вона світлішої пряжі, але в мене такої на момент початку в'язання не було, тому взяла ось таку. Так, ну що, про овечку я розповіла, кому, можливо, щось цікаво, запитуйте. І е, в Тані Янчу вже, здається, вийшов майстер-клас, якось я не пам'ятаю. Е, тож, можете придбати його у автора. Так, а сьогодні ми вже починаємо в'язати кроличку. Не пам'ятаю також, чий майстер-клас, але я потім пізніше трішечки розкажу. <clears throat> Або напишу на екрані. Дуже гарна кроличка. Вона в'яжеться із плюшевої пряжі. До цього іграшки в нас ось були всі із бавовняної, точніше напівбавовняної пряжі, да? <clears throat> А цього разу у нас буде плюшева пряжа. І е, в мене цього разу Дольче. Чому Дольче? Тому що в нашому магазині іншої не було. Ну, я дуже багато не ходила. У нас три магазини, в яких можна придбати пряжу. Маю на увазі офлайн-магазин. <clears throat> І е, ось е, там було тільки Дольче. Я вже взяла, хоча її не дуже люблю, чесно кажучи, найбільше з усіх я люблю, е, ой, забула виробника, Dolphin Baby. Ну, хто в'яже, той зрозумів. Так, зараз буду в'язати з Дольче. Все, побігла я в'язати. Всім гарного дня. Ну, в принципі, ми зустрінемося через секундочку. До зустрічі.
Ну що, знову всім привіт! У мене сьогодні вже вечір п'ятниці, і я до вас прийшла зі своїм заюліком. Точніше, це кроличка по майстер-класу Творча Тойс. Ось така вона невеличка, я ще, чесно кажучи, не міряла її висоту, але дуже гарна. <laughs> Я її якось дуже швидко зв'язала. Давно я не в'язала плюшевою пряжею, та взагалі іграшок я давно не в'язала. І ось перші іграшки були з напівбавовни. І коли, знаєте, так призвичаєшся, звикнеш до напівбавовняної пряжі, то Переходити на плюшеву, чесно кажучи, важкенько. Але потім, ну потім, не знаю, мені дуже подобається в'язати з плюшевої пряжі. Мені легше набивати її, легше розподіляється наповнювач, легше утяжечки робити, тому що ну, в ці іграшки не скільки багато треба наповнювача, я б сказала, для того, щоб вони стали, ну, такої пружності, як потрібно. Тож ось така в мене заюся, з ось такими квіточками, з ось такими вухами. Ось так вуха в'язала набагато а, слабше, ніж все інше. Да? Ось так хвостичок у нас такий. <laughs> Так, і ще коли в'язала, зв'язала одну лапку, тут вони ніби з двох частинок, да? Ось нижня частиночка, яка набивається, і верхня, яка не набивається. І е, спочатку йде збільшення петель на лапку, потім йде е, три ряди, здається, без е, збільшень, зменшень. І е, якось я в'язала, ну, як завжди ж, да, хтось подзвонив, хтось перебив, і десь, видно, один ряд загубила. І коли вже почала в'язати другу лапку, мені якось в мою свідомість, да, доходить, що, <laughs> що я там в'язала менше рядів. Я навіть не знаю, як я це згадала. І починаю приміряти ж, дивитися, вже ж одна лапка, відповідно, набила та все. І бачу, що так, я зробила на один ряд менше. Ну що, цю лапку вже мені не хотілося розпускати, тому що зробила? Розпустила цю на один ряд, зробила менше. Ну, думаю, в цьому вона сильно не постраждала. А так, я своєю роботою дуже задоволена. Дуже гарний профіль у цієї кролички. Ось така у мене заюся. Так, буду допрацьовувати. У мене цілий день виявився вільний, тому що майстер-клас нам дали тільки вчора, а на кожен, на кожну іграшку дається всього три дні. Дали нам вчора, тобто сьогодні я вже дов'язала, отже завтра в мене вільний день. І сьогодні в мене ось є трішечки вечора, можливо, я дов'яжу ще якусь іграшку з тих, що я ще не завершила. Ну, буде все видно. Так, дякую за увагу, до наступного підключення. Ще раз всім привіт! Заключна частиночка вже мого відео. Хочу підвести підсумки, як я пов'язала у спільнику «Іграшковий бум» з Оксаною Недошитко. Ще раз нагадаю, що під цим відео буде список всіх учасників, всіх, хто брав участь у цьому чудовому проєкті. І Проходьте, подивіться, що там натворили дівчата, кому цікавий українськомовний YouTube, підпишіться обов'язково на всіх, підтримайте, допоможіть нам розвивати наш YouTube, наш український YouTube. Так, я маю чотири іграшки, майже завершені. Чому майже? Зараз розкажу. У тому самому марафоні, хто в'яже всі іграшки, вже мають бути п'ять і почата шоста. Але одну іграшку я пропустила, не в'язала, тому що в мене якраз, я розповідала, мабуть, да, якраз були а, нев'язальні дні, <laughs> тому я її взагалі пропустила. І сьогодні ми мали б розпочати наступну, ну, як мали б, хто вже може розпочав, але сьогодні півдня я, в мене були такі гуляльні, <laughs> півдня я прогуляла, прогуляла в лісі, як бачите, у мене ось стоять конвалії. Дуже гарно в лісі, дуже гарні квіточки, ароматні, краса неймовірна. А так ось, сьогодні ми мали б починати <clears throat> в'язання баранчика вазочку. Це така цікава іграшка, не скільки іграшка, як така, ну, елемент декору інтер'єрного. Дуже цікава річ. Але я приїхала з лісу, да, зібрала сина, відправила на навчання <laughs> і сама сіла в'язати. І ось скільки багато я пров'язала, да, багато. <laughs> Це початок книжки однієї. Потім я згадала, що мені ж потрібне відео, що мені потрібно <laughs> зняти завершальну частиночку і змонтувати відео. Монтування для мене це не завжди приємний процес, тому що програма інколи починає балуватися, і цей процес перетворюється в дуже такий довготривалий. Тому дуже сподіваюся, що сьогодні <laughs> відео вийде, якщо ж ні, то, мабуть, уже завтра. Але сьогодні треба зняти. Так, я сказала, що в мене є чотири майже готові іграшки. І це майже стосується ось цього кролика, якого я вам показувала на початку відео. Так, я вам показувала його без кошика, да? Тобто зайчик у мене вже був, не було кошика. Я вчора зв'язала кошик. Так, кошик я зв'язала, ага. І тут мали бути квіти. Але вчора квітів я вже не встигла дов'язати. Сьогодні ми планували поїхати в ліс, але погода в нас вчора з вечора зіпсувалася. Був дощ, мабуть, і цілу ніч був дощ, не знаю, я спала. І було мокро, тому я не ризикнула брати іграшки в ліс, та, ну, не знала, де там їх буде примостити для фотосесії. Хоча дуже хотілося, да, були такі плани зробити гарненькі фото на природі. І от я думала, що я в цей кошечок покладу а, живі квіти, да, зірву покладу.
І зроблю такі фото, тому що не встигла я зв'язати квіточок, бо вони там дуже довго в'яжуться, вони там з дротиками, вони там, ну, там багато роботи над ними. Я вчора вже просто фізично не встигала це зробити, думала так вийти з положення, але дощ все зіпсував. Тому фото, мабуть, будуть тільки, ну, пізніше. <laughs> Так, потім я а, зв'язала кроличку, да, я вам її показувала. Так, ось таке вухате диво <laughs> з ось таким віночком. Так, дуже гарна заюлічка. Так, зрозумілий, гарний майстер-клас такий. Взагалі мені сподобалися всі майстер-класи, за якими я поки що в'язала, якось без якихось таких, знаєте, недоречностей, без помилок, без якихось важких моментів. Тобто, ну, не знаю, мені дуже подобалося, чи тому що я в'язала, не в'язала іграшки давно, чи я не знаю з якої причини, але я дуже з великим задоволенням це все в'яжу. Так, ну я показувала, чи ні, мабуть, показувала, да? Свою овечку Розі, це за майстер-класом Тані Янчу. Так, да, показувала, бо я не пам'ятаю, що цей тиждень у мене такий насичений на події, на приємні і не на дуже, тому я вже не пам'ятаю, що я деколи кому показувала. Так, і у мене вчора я таки доробила ось це оленятко. Тут було зовсім небагато роботи в мене. Ем, на вчорашній день я дов'язала половину голівки, дов'язала вушка, дов'язала ріжки, їх пришила. І ось таке в мене диво вийшло. Можна було ще далі вишивку робити, тобто вище на шийку сюди, але я не захотіла. Думаю, що і так цілком достатньо. Ну, ще й, чесно кажучи, трошки ж поспішала, да? Хотілося дуже ще квіточки встигнути, але я зрозуміла, що я їх аж ніяк не встигну, бо, бо роботи там дуже багато. Так, але все рівно в мене є чотири іграшки. Не скажу, що я їх всі зв'язала, звісно, протягом цього тижня, да, але в мене було один, два, ну і три, да, це теж старт, <laughs> три старти і чотири фініші виходить, да, чотири фініші, тому що дві іграшки я завершувала. Ну, якщо можна вважати, що зайчик у мене завершений, квіточки я туди ще, сподіваюся, колись дов'яжу. Да? Сьогодні ось сідаю за баранчика, за свого, буду в'язати баранчика. <laughs> Довго думала, чи треба мені ця іграшка, чи не треба, а потім якось, ну не знаю, чимсь він мені от, ну, подобається і все, ну надо, надо. <laughs> Так, ось такі в мене справи. Так, дякую всім за увагу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка вам іграшка найбільш сподобалася або найбільш цікава, яку б ви захотіли б зв'язати. Чекатиму ваших коментарів. До наступних зустрічей!